Нормально?
Так, так.
Військовослужбовець Андрій виконує вправу для відновлення функції кінцівки. В цивільному житті п'ятнадцять років працював на підприємстві. Розповідає, у травні двадцять третього він поповнив ряди Зе Ес У. Півроку проходив навчання в Україні та за кордоном. Потім служив на Запорізькому напрямку.
Перший виїзд це було, звісно, страшно, тому що не знаєш, як воно буде. Отримав отік ніг, ну, обмороження.
Через постійні атаки дронів ер еф майже не рухався в окопах. Від цього отримав обмороження ніг та контузію. Каже, за три місяці служби тричі був на нулі. Під час одного з бойових виходів отримав поранення.
Вже під, під вечір ну, було перечуття, що щось буде. Ну, так і, і трапилось, був скид. Нам розкрило у- у- укриття, почали кликати на допомогу.
З місця атаки ер еф чоловіка та побратимів евакуювали до шпиталю. Уламками Андрію роздробили кістку правої ноги.
Тут стоїть апарат Ілізарова і бачимо ампутації пальців.
Після лікування в Рівному та Запоріжжі чоловік проходить реабілітацію в одному з медзакладів Дніпра. Правильність виконання вправ контролює Тетяна, фізична терапевтка. Розповідає, за два тижні занять вже бачить покращення.
В нього контрактура правого гомілкостопного суглоба, зниження сили правої нижньої кінцівки і неможливість нормальної ходи. Він ходить на милицях. Ми зараз даємо підтримуючу реабілітацію, ми збільшуємо силу нижньої кінцівки.
Тетяна додає, при такій травмі відновити повністю рух кінцівки майже неможливо. За прогнозами медиків, ще три місяці Андрій проходитиме реабілітацію. Вдома на чоловіка чекає дружина та п'ятирічний син. І саме вони, каже, дають сили якнайшвидше одужати, повернутися та пограти з сином у футбол. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.